Гузар на кожен день, двадцяте липня. Любов до України – то є прекрасний слоган. Любов до України до нічого не зобов'язує. Можна говорити палкі прекрасні слова про любов до України. А любити треба українців, жителів цієї країни. Любити людей, які заселяють українську державу, то є любов до України. Це є правдивий патріотизм. І ця любов спонукає жити людей, як належиться, кожному віддати йому належне і боронити навіть до проливу крові. То є ті, хто вмирають за Україну, за український народ. Бо саме слово «Україна» то є абстрактне поняття, як таке. Україна – це є українці, це конкретні люди, яким я хочу служити, помагати, яким я бажаю